Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Як ми бачимо, наше суспільство з часу плівок майора Мельниченка дуже сильно деградувало. Так. Ось коли були такі плівки, так, майора Мельниченка, то у Верховній Раді їх розглядали там. Ну, це був вибух на всю країну, демонстрації якісь були. І все таке зараз все тихо, шито-крито. Оце ми додеградувалися. В той час, коли НАБУ та САП провели масштабну операцію проти корупції в одному тільки енергетичному секторі. Так що вони відкрили слідчі? Схему відкатів. В компанії «Енергоатом» провели там обшуки і вже оголосили перші підозри. І цікаво, що операція ця вся у НАБУ і у САПі отримала назву «Мідас». Це говорить про те, про освіченість, так, слідчих, про цих двох організацій. Тому що Мідас – це такий міфічний цар із грецької міфології, може він і не міфічний був, <laughs> який мав здатність, коли його руки до чого б не торкалися, все те перетворювалося на золото. І у нас таких хлопців, виявляється, дуже багато, які здатні все перетворювати на золото. Так ось, подивіться, як ми деградували з того часу. Наше суспільство взагалі не реагує на оцю масштабну корупцію в цей час, коли це ж пов'язано з його конкретним життям, із відключенням електроенергії, з війною і все інше. Мовчок. Він мовчок. Отже, відкати складали до 15% від суми укладених контрактів. Так. І отримані незаконним шляхом кошти, ну, знову ж таки, це за даними НАБУ, відмивалися через офіс в центрі Києва, який належав родині колишнього депутата Андрія Деркача. Ну, я не знаю, його можна назвати зрадником, він просто був агентом Москви і зараз є депутатом Так, не знаю, Думи чи чого там. <laughs> Він у Московії. Ну як це під час війни родина <laughs> відмиває його? І ніхто нічого, ніяких демонстрацій, ніхто. Ніхто нічого. Так. Народу все по цимбалах і глибоко в носі. Отак його довели. <laughs> Спочатку голосуванням в 19-му році розвели, як котят, як казав один. А потім так от зараз. Ви що думаєте, ніхто не був утаємничений із вищих посадових осіб у нас? Ну, чи були? Ну, як ви думаєте? От мені цікаво, як народ з цього боку думає. Так, ну ось, подивіться на цих всіх хлопців. Тимур Міндіч, якого в Вікіпедії називають український єврей, я не знаю так. Співзасновник «Квартал 95». Хто там із «Кварталом 95» у нас? Так, екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк, виконавчий директор з безпеки, ви чуєте? З безпеки. Дмитро Басов. Так. Олександр Цукерман. Ну, какая фамилия, какая-то не русская. Ну, классика, Цукерман. Ігор Фурсенко, Леся Устименко, Людмила Зоріна. І головне, що кодові імена були. Це ж не просто там якісь хлопці. Просто так. А вони клікухи мали погані. Так, подивіться, Міндіч Карлсон. Ну так що ж ви дивуєтесь, що в нього у пропелер у заду і він полетів на вертольоті? Це ж той же ж дав Калідор, відкрив йому, щоб його, не дай Бог, протиповітряна оборона не збила, чи не підняли F-16, так, для збиття. Хто це міг дати таке розпорядження? От в принципі. Головнокомандувач, хто це <laughs> міг дати? Ну, таке розпорядження, щоб він летів як Карлсон. Хто? Фантастика. Так, Миронюк мав рокет чи рокет. Так, ну ракета. Може, він на ракеті буде тікати. Рокет, так. Басов тенор, ну, ясно, що співак, вже ж, безпека, так. <laughs> Поет, как соловей, Цукерман, Шугармен. Незрозуміло. <laughs> Фурсенко Рьошик. Ну і ось той чоловік, який, до речі, відмовляється йти в відставку. <laughs> Його треба, як кажуть, сажать, а він відмовляється йти в відставку. Ну як це? Ну до чого ми дожилися? Я маю на увазі Сігізмунда Галущенка. Так. І навіть він міністр не підозрюваний наразі, є лише фігурантом. Фігурант. <laughs> Так, з клікухою поганий міністр, але тільки фігурант. Ну так, ну зрозуміло ж, міністр не може бути. Так. Так. <laughs> Ну і кажуть, тут навіть місцями пишуть, так, що головне, хто тут створив цю організацію? Ну, какие-то говорящие хвамелии, как в національному отношении. Ну, звичайно, ну, нація ніякого відношення не має до цього, я стверджую. Але ось читаю. Так, в матеріалах слідства йдеться, що Міндіч і Цукерман створили злочинну організацію для вимагання відкатів та легалізації незаконних коштів. Дивно. Ну як так? Ну, це українські євреї, ну не може. Ну, я ж вам кажу, що національність не має ніякого значення. Какая разница? Це ж зрозуміло. Але чому тоді тут оцю створили організацію ці два кенти? Мені не зрозуміло, так. Мені не зрозуміло, так. Ну, ви, напевно, знаєте, вам же все, какая <laughs> разница. Так. Тому ви все це знаєте. Виявляється, це якийсь. Я думав, це Цукерберг навіть спочатку вже грішив на того американського цього, хто він там, Фейсбук, хто він там ще. А виявляється, це наш Цукерман. Так, на ідіш, знаєте, що означає Цукерман? Цукрова людина. Ну так не Мідас якийсь там, а їй треба було називати цю операцію Цукерман, коли людина все, що вона, до чого її руки не торкаються, перетворює на сахар.